Шановні батьки, відкрийте світ звуків для вашого малюка через захопливі музичні ігри. Ця консультація покаже, як прості домашні вправи можуть допомогти розвинути слухове сприйняття, що є фундаментом для мовлення та загального розвитку. Чому розвиток слуху важливий для малюка? Розвиває фонематичний слух. Це основа мовлення і навчання, що дозволяє розрізняти звуки рідної мови. Розвиває слухову увагу та пам'ять. Слухова пам'ять формує здатність дитини концентруватися на звуках та запам'ятовувати їх. Запобігання затримкам. Ранній розвиток слуху допомагає уникнути можливих мовленнєвих затримок у майбутньому.
Проведіть з дитиною логопедичну гру «Визнач, що ти чуєш». За ширмою або поза полем зору малюка відтворіть різні звуки: дзюрчання води, стукіт ложок, свисток, шелест паперу. Завдання цієї гри – вгадати джерело звуку і повторити його дією, наприклад, імітувати дзюрчання. Гра розвиває уважність і звукову пам'ять, вчить аналізувати звукові стимули.
Наступна гра «Визнач, звідки звук». Малюк із закритими очима або зав'язаними очима знаходиться в центрі кімнати. Дорослий, переміщуючись, видає звук. Наприклад, дзвенить дзвіночком. Завдання – дитина повинна вказати напрямок, звідки йде звук. Ця гра вчить орієнтуватися в просторі за допомогою слуху та концентрації уваги.
Гра «Повтори». Дорослий видає серію немовних звуків, наприклад, один оплеск, три легких постукування по столу. Почніть з простої послідовності з двох-трьох звуків, поступово ускладнюючи її. Завдання – малюк повинен повторити послідовність звуків. Ця гра чудово розвиває слухову пам'ять, увагу та координацію рухів, а також допомагає концентруватися на акустичних деталях.
Отже, музичні ігри – це ключ до розвитку слуху малюка. Систематичні домашні ігри формують слухову увагу та пам'ять дитини. Ігри допомагають малюку розвивати мовлення, активно пізнавати навколишній світ через звукові образи. Запрошуємо вас творити музику разом з малюками щодня, адже це фундамент для їхнього гармонійного розвитку.
Дякую за увагу!